Привіт всім! На каналі Біле Озеро, виноградник Єременко. Сьогодні хочу вас ознайомити з гібридними формами та сортами, які є на нашому винограднику. Сьогодні 28 липня 2025 року, і на сьогоднішній день вже дозріли на нашому винограднику в відкритому ґрунті такі форми, як Шакіра Калугіна. Це вона в затінку, а зараз покажу вам її на сонечку. Поряд Дніпровський сувенір. Йому ще рано, звісно, але зараз підемо до Шакіри і далі підемо по всім формам. Ось так виглядає Шакіра на сонечку. Вона вже повністю готова, дуже раннього терміну визрівання, шикарний мускат. Ось вона навіть вже темніше зафарбувалася. Достойна форма. Це ще Шакіра, а біля неї Адреналін. Крупняча раннього сроку визрівання ягода, дуже великі грона, смак гармонійний, але вид товарний це заворажуючий. І гляньте, яка крупна ягода. Дуже гарного рожево-малинового кольору, їй ще трошечки і буде готова. Адреналін. Так. Далі класика. Це Слава Україні. Як завжди, навантажена доверху. Ще буквально чуть-чуть, і вона буде дозріла. А це крупноплод Калугіна Гламур. Уже набирає легеньку розовиночку. Це новинка на нашому винограднику. Зараз я покажу ще ось вона і з тієї сторони. Ягодка крупненька, і якщо вона зафарбується, буде дуже гарного кольору. Тут іще заявлений мускатик, Гламур. Прививка того року. Ми покажемо її, коли вона буде повністю зріла, і будемо робити висновки. А це сьомушка Калугіна Віктора Михайловича, теж новинка на нашому винограднику. Йому ще з недільку, але там далі підемо, покажу вам Васильок, то ми вже пригостили друзів, він повністю дозрівший і шикарний мускат, дуже гарна форма. Також червоний принц нас порадував в цьому році врожаєм, набирає свій колір червоний, ще йому буквально з неділю, вже й цукор набирає, але класна форма, крупнюча, урожайна.
Це червоний монарх, він тільки-тільки почав зафарбовуватися, почне дути ягоду. І ось даже перші, які ягідки він почав зафарбовувати й дути, надуватися. Поряд флагман Калугіна Віктора Михайловича. Йому ще трошки до буквально неділька і буде готовий. Він вже набрав цукор, але не зафарбувався ще повністю, тому що перегруз. А це торнадо Калугіна Віктора Михайловича. Ну, йому ще трошки, буквально неділі дві, і буде готовий. Почав зафарбовуватися, качати ягодку, крупняк і урожайна форма достойна. Американський кишмиш Аватар. З року в рік він нас дивує, радує врожаями. Йому, звичайно, ще дуже рано, але аватарчик молодець. Класика нашого виноградника банана з писанки Олега Михайловича. Ми вже його трохи їли, роздавали друзям, сусідам. Урожайний, дуже смачний і привабливий виноградик. Здивував нас в цьому році журавчик Голуба, який просто вразив нас своєю урожайністю на сигнальне плодоношення. Це такий урожайний виноград і красива ягідка. Ми просто, я не можу вам передати, гляньте, що робиться. Сигнальне плодоношення. І далі, і далі пішла. Ждемо, поки достигне, вам знімемо в повному обсязі відео і по смакам, і по товарному виду. Вразив дуже. Також радує Тера Карпушева. Дуже крупноплодна ягода, красивого дуже кольору, повністю готова на сьогоднішній день. Мускат шикарний. Ягода заявлена 18 грам, так вона і є. Дуже крупненька ягідка, гляньте. Ось. Терочка, гарний смак, мускат і колір. Поряд Легіон Калугіна, це крупноплод, він тільки починає дуться. Будемо чекати, потім покажемо вам його во всій красі. Сюрприз Гуріна, теж ми про нього детально розкажемо пізніше трошки. Також рання форма Еверест Мускатний Павловського. Мій улюбленець Водолей Гусаковського.
В цьому році бішена нагрузка, урожай, гроняки, гляньте, які по дві грони на пагін. І це на кожній. Водолій. Біля нього купець Калугіна Віктора Михайловича, ну йому ще рановато, теж крупноплод, гарна ягідка. Фламія Лаврінова набирає свій колір, мускат і цукор вже набрала. Але врожайність класна, форма класна. Ще набере окрас і супер мускат. Окраса нашого виноградника Емір. Він ще, звісно, зелений, але вже грона, ягода. І гляньте, які гроняки, я не знаю. Два сразу кілограма. Подяка полякам, він ще зелененький ось. Кишмишик американець. Це емірчик. Поряд кривбас. Гарна дуже ягідка, витягнута. Він готовий. Ще чуть-чуть цукру. Кривбас, крупноплод. Новинка на нашому винограднику Табу Кисельова. Вона ще, скажімо, зеленковата, але набере колір, набере мускат і в нього карамельний смак. Ну, перспективна форма. Також радує Вілора Кисельова своєю врожайністю. На сьогоднішній день вона готова. Гарна крупна ягода. Вілора. Мускат медовий вражає своєю врожайністю, смаком. Він йому ще буквально навіть з недільку, і він готовий. Мускат уже добре відчувається. Довгоочікуваний Джокер Щередінкова, скажімо, чудо червоне на нашому винограднику. Дуже привабливий, гарний виноград. На сьогоднішній день він готовий повністю. Ми так його чекали і нарешті дочекалися. Джокер Щередінкова. Поряд червона шапочка Калугіна. Дуже врожайна форма. Гляньте, які гроняки. Сигнальне плодоношення. Дві грони на пагін. Гляньте, які гроняки.
Фаворит на нашому винограду дубовський рожевий. Всі його хають, але в нас він не тріщить. Урожайність кожного року зашкалює. Він буде довгі роки в нас на винограднику. Дубовський рожевий. Також на сьогоднішній день готова гібридна форма олійника Алінка. Це вона зазвичай пізніше, але це прививка в нас того року, ми привели її в сусідів на Молдову. Раніше, по-перше, вона дозріла, більші грода і вже лоза, гляньте, яка. Не тоненькі, як зазвичай на ній, а і визріває, і нормальні пагони в неї. Тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять пагонів, і всі вони нормальні. 8 даже до 9 міліметрів товщину. Ось що означає підвой. Молдова. І вона, кажуть, он Молдова затягує, нічого подобного. Ось я демонструю вам Алінку. І вона готова на сьогоднішній день, завтра піде на ринок. А друга Алінка я зараз покажу. Там ще їй 2 неділі до дозрівання. На 28 липня 2025 року готова вже гібридна форма бананес писанки Олега Михайловича. У нас він вже, скажімо, старожил і дуже рано завжди визріває, він у нас не тріщить і ніяких проблем особливих з ним у нас немає. Якщо в цьому році на 2 неділі затримка з дозріванням, тому що в зв'язку з морозами трохи затрималося. В тому році раніше він був, скажімо, на ранній і на ринок це дуже риночна форма. І в нас він не робиться такий, як кажуть, що він вроді там такий без смаку. А в нас от іменно на півдні він визріває і набирає той мускат, який йому належний, банано-ананасний смак, <laughs> скажімо так. І люди дуже на ринку його беруть. Це суперурожайна форма, і він у нас залишиться на винограднику на довгі роки. Це Дніпровський алмаз Калугіна. Американський кишмиш Джавелін. Готовий на сьогоднішній термін. Веронічка Кисельова. Їй ще рановато, але вже ягодка дується, гарнесенька така, гарненькі грунка. Наша улюблениця, як наша внучка Веронічка. Каліне Калугіна Віктора Михайловича, дуже урожайна форма, їй ще рано, правда. Мускат.
Ось, гляньте, урожайчик уже починає фарбуватися. Сиренєвий Калугіна Віктора Михайловича. Новинка на нашому винограднику Помпеї Калугіна Віктора Михайловича. Нагрузочка. Дуже гарна крупна ягода. Грона, ось гляньте, які сигнальне плодоношення. Артек Гусєва. Старожил на нашому винограднику. Але форма заслуговує на увагу. Казімір Калугіна Віктора Михайловича. Урожайність, як завжди, зашкалює. Йому ще довго, він навіть не починає дуться, але буде, як в тому році. Здоровецька ягода. Зевс і Тайсон Віктора Калугіна. Зевс дуже гроняки класні. А Тайсон так це не передать. Він в зеленому вигляді 1,5 плюс. Тайсон. Урожайність, що в тому році, що поза тому році, що цього року. Дуже урожайна, класна форма. Починає фарбуватися автограф Калугіна. Як завжди, урожайно наваляну куча. Зльот Калугіна Віктора Михайловича. Крупноплод, урожайна, шикарна форма. Іриска Калугіна Віктора Михайловича, кишмиш. Готова вже на сьогоднішній день. Алінка Олійника. Починає фарбуватися абажур голуба з неперевершеним мускатом. Мінор голуба. Вакула Калугіна. Мускатна форма, але йому ще рано, він дозріє, ми покажемо огляд. Зорінька Баранова. Рання, урожайна, не один рік на нашому винограднику, вже оси її рубають повним ходом. Солодка, смачна, з класним смаком і головне, що дуже рання. Ефект писанки Олега Михайловича дозрів самий перший на нашому винограднику. Ми вже його позрізали, пороздавали сусідам, друзям, самі ласуємо з задоволенням. Ефект ОМ.
Кузьміч Калугіна Віктора Михайловича 2 роки поспіль радує нас своїми врожаями, смаком, кольором. Неперевершена форма. Вкусняшка голуба набрала мускат, колір, але потрібно ще й трошки повисіть, набрати цукру. По цій формі ми зробимо огляд окремо. Васильок Віктора Михайловича Калугіна на сьогоднішній день повністю готовий. Ми вже його зрізали, бо залишалися хвостики тільки. Неперевершений смак, мускат шикарний. Ягодка 14-16 грам. Смаково-полуничний привкус. Їсиш його і просто в роті тане. І не знаю, форма дуже смачна, дуже. На мій смак, що я не любитель мускатів, це шикарний смак і вид. Ми його ще понаблюдаємо за ним. Я думаю, що ми доб'ємося результатів і крупноти ягоди, і всього. Він перспективна форма, але на смак дійсно не перевершений. Класика, преображення. Хто як, юбілейного Черкаська. Тоже скоро буде готовий. Медея Щереденкова на сьогоднішній день повністю готова. Мускат шикарний. Ми її повністю зрізали вже, доїли. <laughs> Ну це теж обожаю її. Гляньте, вже нема ні єдиної. Медея Щереденкова. Американський кишмиш Арарат. Гляньте, бамбули, які висять. Нагрузка. Ленд Крузер, американець кишмиш. Гляньте, заліплений в повному сенсі слова. Ну, йому трошки пізніше, але це кишмишик і крупнячий. Класний. Полтавський манікюр Кисельова. Ми в цьому році дождалися його плодоношення і по кілограму грони, по 2 грони на пагін. Ось показую вам. Кажуть, що він не урожайний. Ось дивіться, ось одна тора. Полтавський манікюр Хрустик на нашому винограднику. І там далі він, і з тієї сторони. Я думаю, що форма себе показала вже. Це третій рік плодоносить на нашому винограднику, і вона показала себе вже з гарної сторони. Ще йому ранувато, хруст є, вже цукру потрошку набирає, але окрасу нема, бо жара. Ну, окраситься і можна буде смакувати. Ще є багато новинок на нашому винограднику, про які ми вас обов'язково проінформуємо по можливості.
На цьому я буду завершати свій огляд по гібридним формам та сортам на нашому винограднику. По кожній формі отдільно, детально ми знімемо відео по можливості. Але зараз так, як є. Всім доброго здоров'я, високих врожаїв, миру, щастя, добра. З повагою, сім'я Єременко. Всім пока-пока.